Сьогодні в мережі, зокрема в Телеграмі, поширилось таке відео, де боєць 12-ї бригади Азову із позивним Ніко заявив у сторону ухилянтів, що краще піти загинути на фронті як справжній чоловік, аніж просто втопитися як щур. За його словами, цитую, «Зараз охочих йти до ЗСУ, ставати на захист зовсім немає. Люди, що тільки не вигадують, то Тису перепливають, то топляться в ній. Своєї держави, краще захищати свою державу, свою націю, чим ти просто втопишся як щур». На вашу думку, такі висловлювання дійсно мотивуватимуть військовозобов'язаних мобілізуватися, чи все ж таки навпаки розпалюватимуть ворожнечу всередині українського суспільства?
Ну, давайте говорити, заяви військовослужбовця – це заяви військовослужбовця. У мене більше запитань виникають до рішення МЗС щодо блокування, тимчасового блокування видачі паспортів громадян України. Тут найбільше запитання. По-перше, держава створила всі передумови для того, щоб громадяни України виїхали за кордон виключно по корупційних схемах, правильно? Це відповідне рішення ВЛК на руках і відповідно корупційні схеми представників спеціальних правоохоронних органів. Тому варто починати з цього, з боротьби з корупційними схемами, а не з блокування видачі паспортів. А заяви військовослужбовців, ну, варто адресувати до безпосереднього керівництва, командування, я перепрошую, підрозділу, в якому проходить, власне, військову службу, це військовослужбовець. Тобто проблему варто шукати в іншому, а не в моменті, ну, скажімо, створення передумов. Варто говорити про те, що наразі росіяни активно педалюють цю тему. І, ба більше того, створюють передумови для спрощеного отримання громадянства Російської Федерації громадянами України, які перебувають за межами нашої країни. От цьому небезпека цих сценаріїв, що ми самі підштовхуємо фактично громадян України для прийняття російського громадянства.
Ви думаєте, що такий розвиток подій можливий і що якийсь українець захоче отримати російський паспорт і стати громадянином Російської Федерації?
Більш ніж важливо. Давайте говорити, що наразі за кордоном перебуває 650 тисяч громадян України. І говорити про те, що виключно всі з них налаштовані патріотично, я би не став. А Російська Федерація конче зацікавлена в наявності кваліфікованої робочої сили. І на цьому вони будуть грати. І, на жаль, заяви і Безуглої, і інших персонажів, вони співпадають з заявами російських високопосадовців. От в чому небезпека, а не в заявах військовослужбовців.